Привіт, прекрасна! Ця медитація про тебе. Не про те, як виглядати сексуально, а про те, як відчувати себе живою. В тілі, в диханні, в дотику. Про твою внутрішню жінку, яка, можливо, трохи втомилась, забулась, затихла. Але вона жива. І ми її зараз ніжно розбудимо. Знайди місце, де тобі буде спокійно. Сядь або ляж, як хочеться твоєму тілу. Головне, щоб спина була пряма, а положення зручне. Розслаб плечі, обличчя, відпусти живіт. І головне, не схрещуй руки й ноги. Дай тілу простір. Можеш накритися пледом. Закривай очки. Зроби глибокий вдих і видих. Просто видихни все, що не твоє. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відпусти день, обов'язки, очікування. Давай ще один глибокий вдих і повільний видих. Зараз лише ти. Поклади одну руку на груди, іншу на низ живота. Відчуй, як під рукою піднімаються груди і як м'яко рухається живіт. Ти жива.
Твоє тіло дихає. Твоя жіночність тут, в кожному вдиху, в кожному подиху. Пройди увагою по всьому тілу, від маківки до пальців ніг. Що ти відчуваєш? Десь є напруга, а десь тепло. Перенеси свою увагу вниз живота. Це місце під пупком. Там, де знаходиться твоя матка, твій енергетичний центр, місце творення, місце бажання. Уяви, що там починає розгортатися тепле світло, наче невеличке вогнище. Воно не гаряче, а тепле, м'яке, приємне.
З кожним вдихом ти підживлюєш це світло, а з кожним видихом воно розливається по всьому тілу, розтікається до стегон, живота, грудей, серця, шиї, плечі і вниз до пальців рук і голова. Це не про когось, це про тебе, про твоє життя, твій вогонь, твоє хочу. Скажи собі подумки або вголос. Я дозволяю собі відчувати. Мені можна хотіти. Моє тіло не ворог, а подруга. Я сексуальна. Я жива. А зараз уяви, якою ти була б, якби не боялась, якби не було сорому, засудження, правил. Як би ти одягалась, як би ти виглядала, як рухалась, як сміялась, як фліртувала. Це не фантазія, це частина тебе, яка чекає, коли ти знову її визнаєш. Подивись на неї. Вона не вульгарна, вона не занадто, вона соковита, природна, справжня. І ти маєш повне право нею бути. Поклади обидві руки на серце і зроби ще один м'який вдих і видих.
Скажи собі: дякую, я тут, і я вже ближче до себе. Я живу, я це відчуваю. Я вже не така, яка тринадцять хвилин тому. Поворуши пальцями на руках, на ногах. Відчуй опору під собою. Дай собі ще декілька секунд побути в цьому стані, а потім м'яко повернись, відкривай глазки. Запам'ятай, твоя сексуальність – це не маска і не для когось. Це про тебе, про твою силу, твій контакт з життям, твій канал насолоди, енергії, творення. Повертайся до цієї практики щоразу, коли забуваєш про себе, або коли хочеш ще більше розквітнути. Обіймаю.